Ще одна тема, яка м, сьогодні актуальна, про це вже говорять і не тиждень, і не другий. Збиралася місцева ініціатива. Зараз говориться про те, що мають бути громадські слухання. Це можлива забудова території, яка е, наближена до міського пляжу. Які є, яка є інформація з цього приводу, яке, е, яка позиція депутатів?
Ми, чесно кажучи, були здивовані, коли от десь місяць тому е, побачили такий проект рішення про те, що е, зелена зона, зараз, скажімо, в перспективі, можливо, паркова зона, і є бажання в окремих людей, на жаль, ми прізвищ не знаємо, тому що я переконаний, що громада мала би знати прізвище тих, хто такі речі ініціює, аби ліквідувати, по суті, зелені насадження і зробити там багатоквартирну забудову. Ну, без сумніву, місто потребує будівництва житла, тому що це прогрес, це розвиток, це рух вперед. Але в жодному випадку не можна забудовувати зелені зони. В Хмельницькому сьогодні не вистачає, згідно норм генплану, десь приблизно тридцять сім відсотків зелених насаджень. У нас е, місту не вистачає малих парків, не вистачає зелених зон. Ми сьогодні повинні дбати не про те, щоб, скажімо, їх ліквідовувати, а навпаки, щоб розвивати, насаджувати зелені зони, розвивати малі парки.
Шукати місця, де створювати.
І, до речі, моя ініціатива, яка була підтримана гуманітарною комісією і вчора сесією, про те, аби всупереч от, бажанню оцих окремих людей, прізвищ яких ми не знаємо, дати протокольне доручення комунальному підприємству «Парки і сквери міста» готувати землевпорядну документацію на молодіжний парк. Аби в цій зоні, за пляжем, там де насадж-, зелені насадження, створити молодіжний парк, зробити там благоустрій, зробити там майданчики, можливо, там для пляжного футболу, що було би дуже цікаво, для пляжного волейболу, спортивні майданчики, дитячі майданчики, якусь сцену для виступів молоді, молодіжних гуртів. Ну і вчора фактично ніхто не заперечував, буде готуватися землевпорядна документація. Я переконаний, що в ході громадського обговорення громада однозначно скаже ні зміні цільовому призначенню, так молодіжному парку. І в результаті того ми, об'єднавши зусилля, будемо мати в місті Хмельницькому нормальний молодіжний парк.